Всім привіт! З вами 13-й, і сьогодні я пишу відео зі своєї основи. Тема відео – це питання, яке залишили в коментарях під попередніми моїми відео, а саме прохання максимально освітити процес полювання. Це питання від глядачів, тому <clears throat> із задоволенням буду це озвучувати, це питання розбирати. Вибачаюсь трішки за свій голос, дещо прихворів, тому вибачте, звичайно. І з чого хочеться почати? Почати хочеться з того, взагалі, будь-яку тему починаю з її актуальності. Отже, полювання, наскільки воно актуальне? Я думаю, що багато з вас, багато з тих, хто подивиться це відео, і багато з тих, хто взагалі грає в цю гру, дуже чудово розуміють, що питання полювання на мобів – це, мабуть, якщо не першочергове, то на одному з перших місць знаходиться взагалі в ігровому процесі. Чому саме так? Тому що з полювання ми отримуємо ресурси, які падають безпосередньо в сумку до нас, так, і ми їх можемо використати тоді, коли нам буде потрібно. На полюванні ми отримуємо прискори, які також дуже потрібні і для процесу дослідження, для процесу тренування військ, і для інших різних питань. Також із полювання ми можемо отримувати такі рідкісні матеріали, а саме це внутрішньоігрова валюта, яка називається сапфіри. Ну і саме основне, що цікавить багатьох гравців на полюванні, це отримання рідкісних інгредієнтів для фарбування шмоту та камінців з бойових мобів, які даватимуть певні стати вашим бойовим шмоткам і вашим бойовим типам військ. От така якби актуальність цього питання. Питання дуже актуальне. Давайте поговоримо тоді, що потрібно кожному гравцю для того, щоб полювати на мобів. Ну і почнемо, як ви бачите зараз на екрані, з шмоту мисливця, з шмоту на полювання. От за свої 6,5 років гри я пофарбував цей шмот в отакий от колір. Як бачите, стоять кругом золоті камінці, декілька шмоток є в золотому кольорі, два роги пофарбував в оранж, але вони там особливих таких стат якихось саме для полювання не дають. Ну і ще три шмотки знаходяться в фіолі. Зараз намагаюся там із скринь, з доручень гільдії зібрати. Як бачите, ще потрібно один золотий вогонь мисливця, але нікуди я не поспішаю, мені цього шмоту повністю вистачає для того, щоб виконувати норму в гільдії десь 8 мобів другого рівня за добу. Це так, щоб навіть не брати енергії з сумки. То це саме перше, що необхідне, це шмотки. Значить, де їх можна взяти? Як я вже сказав, беручи скрині з доручень гільдії, скрині мисливця, відкриваючи їх, але вже я говорив десь це в одному відео, розробники дуже сильно порізали лут із цих скринь десь років 2-2,5 тому. І зараз із цих скринь зібрати якийсь більш-менш нормальний шмот, ну, дуже-дуже складно.
Тому що раніше, ну, буквально закривши там парочку доручень, зібравши з доручення скрині, там в кількості 15, 20, 25 штук цих скриньок, і відкривши ці скрині, можна було спокійно пофарбувати синьо-фіолетовий шмот на полювання, і цього на перших етапах розвитку, на початку гри, ну, дуже достатньо. Зараз фарбувати шмотки із скринь, які падають, скажімо так, задарма там в доручення гільдії, ну, дуже нереально. Другий варіант – це купляти набори, в яких є скрині мисливця, купляти за реальні кошти і відкривати скрині з цих наборів. Але, наскільки знаю, з відгуків гравців, які такі набори купляють, там також із дропом основних, ну, скажімо так, основних рідкісних матеріалів, якщо тут подивитися, то це рідкісний матеріал в сеті мисливця, це вогонь мисливця, то навіть із куплених за реальні кошти скринь цей матеріал дуже рідко падає, тобто розробники роблять максимально все, щоб гравці залишали побільше коштів у грі. Тому ваша справа, як фарбувати цей шмот. Повторюсь, що на даний момент шмотки такі фарбувати набагато складніше, ніж було тоді, коли я починав гру. Наступне, що потрібно для ефективного полювання, це дослідження. Я вже говорив в одному з відео, показував, які дослідження потрібно зробити. Відкриваємо, дивимося. От тут, де академія, полювання на монстрів. Є така вкладочка, вона в мене максимально досліджена, відкрита. Ну і ви, коли починаєте гру, на перших етапах гри я радив це дослідження робити максимально прокачувати. Тобто оці всі дослідження потрібно робити максимально, тому що тут і збільшується кількість енергії, яка може бути у вас максимально накопичена, і швидкість відновлення енергії, тобто швидкість, з якою енергія буде поповнюватись на вашому аккаунті. І, скажімо так, збільшується шкода, завдана вами мобу, тобто це буде впливати на те, за скільки ударів ви зможете моба повністю вбити. Ну і взагалі це дуже корисні дослідження. Єдине, що чи потрібно досліджувати п'ятого монстра, п'ятого моба? Ну, це таке питання для кожного, воно буде індивідуальне. Якщо ви колись збираєтеся накопичувати в себе в сумці певну кількість енергії і, наприклад, виконувати доручення в доручення гільдії на золотій емблемі на полювання на монстрів, тобто бити п'ятих мобів і отримувати з них подарунків, або збираєтеся ходити на полювання кудись, або ж збираєтесь, наприклад, під час феєрії, там є такі доручення, не доручення, а завдання там витратити 300 тисяч енергії, 250 тисяч енергії, і під ці завдання бити, наприклад, п'ятого монстра. Ну, це не зовсім буде ефективно, але, в принципі, можна також ці завдання закривати. Тобто, якщо у вас є це в планах, ви розумієте, що у вас буде достатньо енергії накопичено, тому можна і відкривати. А взагалі, якби для гравців, для таких середньостатистичних, це дослідження не потрібно. Я рахую, його досліджувати не потрібно. А ви дивіться по собі. І третє, що потрібно для <coughs> ефективного полювання, це пофарбовані в золотий колір герої, які ну, використовуються найчастіше, є найефективними під час полювання. Я швиденько пробіжусь, покажу, які це герої. Якщо ви воюєте на арені і фарбуєте бомбардира, бажано його пофарбувати. Він дуже гарно себе показує в полюванні. Слідопита також потрібно фарбувати для полювання. Потім ементаліст.
Мудрий герой для полювання дуже добре заходить, вбивця демонів дуже добре заходить. Ну, також потрібно фарбувати гобліна підривника, він в полюванні використовується. Пройдисвіта в золотий колір також в полюванні використовується, блискавка використовується. Для деяких мобів використовується дитя світла в якості танка, тінь використовується в полюванні. В основному цей герой використовується в полюванні на ненажеру. Лучниця смерті також використовується. Запальничка, Снігова королева, мудрець штормів, чорна мітка. Ну, оце ось основний список героїв, яких потрібно пофарбувати для того, щоб максимально ефективно бити мобів, тих, які б'ються спритними героями, і тих мобів, які б'ються магічними героями. Ну, от якось так. Це те, що необхідно взагалі для такого найкращого процесу полювання. Наступне питання. Яких мобів бити і яку кількість цих мобів бити? Ну, дивіться, коли гільдія тільки починає свій розвиток, звичайно, треба бити тих мобів, яких ви зможете вбити найбільше за добу. Наприклад, якщо тільки всі почали свій розвиток, звичайно, що більшість гравців гільдії зможе бити лише первого рівня монстрів. І це правильно, починати потрібно з малого. Потім, коли ви будете поступово дослідження прокачувати, фарбувати свій шмот, фарбувати героїв, і ваші можливості збільшаться, або ж кількість подарунків, які ви будете отримувати, це ось така вкладочка, так, рівень подарунку. Тобто, наприклад, така ситуація складається, що там зранку до 3 години дня або там до 5 години вечора, отут уже буде 300 подарунків, і вони будуть забиті. А багато хто з гравців гільдії просто не може часто заходити і подарунки відкривати. Це значить, що вам потрібно вже переходити на полювання на других монстрів. Звичайно, кількість скринь у вас буде не така велика, як з перших монстрів, але і скрині не будуть у вас пропадати, горіти. Це дуже важливо також, щоб всі подарунки, отримані від полювання, гравці вашої гільдії могли максимально ефективно використати. Тобто відкрити і з цих скриньок щось отримати, а не просто вони в них накопичаться в кількості 300 плюс штук і просто будуть згорати. Все, що буде з полювання падати, просто буде згорати у вас. І ви з цього нічого не отримаєте. Тому норму потрібно піднімати поступово. Взагалі, так, щоб полювати, ну, починаючі гільдії полюють на перших монстрів, потім переходять на других, а всі інші гільдії полюють там уже з комбінованою нормою, але в основному всі гільдії полюють на других монстрів, на другого рівня мобів. Просто під час росту гільдії кількість цих монстрів, вбитих за добу, скажімо так, змінюється, планка, до якої потрібно рухатися і розвиватися. <clears throat> Тому от якось так. Ще таке дуже цікаве питання, чи потрібна норма для кількості вбитих мобів за добу для кожного гравця? Це залежить від цілей вашої гільдії, від того, як швидко ви хочете розвиватися. Наприклад, якщо ви плануєте швидко розвиватися і далі там починати вже якісь військові дії, то звичайно, що така норма потрібна.
Тому що це стимулює кожного гравця виконувати цю норму, і це, відповідно, дає кожного дня більшу кількість подарунків, а з подарунками ви отримуєте, так як я вже говорив на початку відео, і ресурси, і прискори, і сапфіри, і ймовірність отримання якихось рідкісних інгредієнтів або бойового каміння з мобів. Тому, звичайно, що норму потрібно встановити, і це буде стимулювати всіх гравців її виконувати і дасть дуже відчутне прискорення до швидкості розвитку вашого аккаунту і розвитку всіх аккаунтів гільдії, як результат швидкого розвитку гільдії в цілому. Інше питання, якщо у вас в гільдії зібралися люди з такими інтересами, що ви просто заходите в гру провести час, там, поспілкуватися, взяти участь у якихось подіях, типу там доручення або якісь івенти, які влаштовують розробники, і ви не ставите собі ніякої цілі, ніякої мети там по розвитку і тому подібне, то, звичайно, норму можна і не встановлювати, хто скільки зміг, хто стільки вбив. Це все індивідуально залежить від того, які у вас амбіції. Ще таке питання, якщо все-таки норму ви встановлюєте, як же її перевірити? Я доволі, скажімо так, старий гравець в цій грі, пам'ятаю ще ті часи, коли знаходили якихось гравців гільдії керівництва, тобто або голова гільдії, або R4, які дуже багато мали вільного часу і, ви не повірите, рахували скриньки вручну. Тобто відкривали подарунки і дивилися, хто скільки вбив. І кожному гравцеві рахували ту кількість подарунків, яку він фактично отримав з полювання, приніс для гільдії з полювання. Але це реально для гравця, яким цим займався, це були пекельні часи. Ну, уявіть собі, кожен заходить сюди для того, щоб там відпочити, десь трішки розслабитися. Ну, в кожного різні цілі, звичайно. А ви уявіть собі, ви приходите там, наприклад, з навчання чи там з роботи і сідаєте це все рахувати. Це просто пекло якесь. І, звичайно, в цілому гра дуже сильно змінилася, коли з'явилися боти, але в деяких моментах боти і полегшили гру для всіх гравців, звичайно. Тому що на даний момент дуже багато пропозицій є по встановленню бота на якийсь аккаунт, який займається дуже широким спектром, скажімо так, надання послуг. Це і автоматичний банк з обліком і видачею ресурсів, це те саме підрахування полювання по кожному гравцеві окремо і в цілому по гільдії, статистику по якому можна буде дивитися за добу, там, за тиждень, за місяць. Ну, взагалі-то так, тижневу статистику підбивають завжди і показують на огляд всім гравцям. Для чого це потрібно? Ну, перше, для того, щоб простимулювати гравців, по-перше. По-друге, для того, щоб перевірити гравців. Тому що, ну, як і в реальному житті, так і в ігровому житті люди є різні. Мені дуже часто зустрічалися такі гравці, які старалися зайти в сильну гільдію, де висока норма по полюванню на монстрів, зайти і тупо нічого не робити. Тобто сидіти, заходити там на свій аккаунт декілька разів на добу, відкривати подарунки, ну, а самі вони робити норму по <clears throat> полюванню не збиралися, просто не збиралися. Ну, от як варіант для того, щоб убезпечити гільдію свою від таких гравців, від таких аккаунтів, якщо, ну, для вас це все-таки актуально, для вас важливо, щоб кожен робив якийсь внесок в розвиток вашої гільдії, то, звичайно, дуже буде актуальним все-таки на якийсь аккаунт купити, встановити бота, який буде це рахувати.
Але це чисто, скажімо так, моя суб'єктивна думка. Ви вирішуйте самі, робити вам це чи не робити. Але просто, ну, проконтролювати, прорахувати якось іншими шляхами виконання норми всіми гравцями гільдії, ну, це майже нереально, або ж повертатися до того пекельного варіанту, який був колись раніше, рахувати це все в якомусь зошиті, записничку і тому подібне. Ну от так, основне те, що хотілося розповісти по процесу полювання. Ще розкажу, які можуть бути види полювань взагалі в цій грі. Перше і основне полювання – це звичайне полювання в гільдії, коли ви, ну, щодня витрачаєте свою енергію. Щоб подивитися кількість накопиченої енергії, ви виходите на карту, і ось тут над віпом є кількість енергії, як бачите. Показує, яка кількість зараз зеленим світиться, і через який час енергія накопичиться повністю. Дуже важливо, ну, скажімо так, контролювати це, не втрачати, щоб у вас не була повністю заповнена шкала енергії. Тоді енергія ваша не буде відновлюватись, ну, можна сказати, вона буде горіти, витрачатися просто впусту. Отже, основне – це звичайне полювання в гільдії. Другий вид полювання, який може бути, це така є абревіатура, як ВГП, тобто внутрішньогільдійське полювання. Що це таке і коли його роблять? Я грав в доволі великій кількості гільдії, де така штука була, як внутрішньогільдійське полювання, і коли воно проводилося, я вам зараз розповім. Є такі основні види монстрів, з яких падають, ну, необхідні компоненти для фарбування шмоту і падають бойові камінці. Це змій, це гаргантюа і це шип, або колюча квітка. Ще так називають. І от зазвичай внутрішньогільдійське полювання роблять, коли з'являються ці монстри на карті. Що це значить? Це значить те, що всі учасники вашої гільдії за добу мають бити тільки одного виду монстра. Неважливо, скільки монстрів на карті є, які вони там є. От просто домовляються, що всі б'ють одного вида монстра. І, наприклад, виконують добову норму по полюванню, вбивши тільки, наприклад, зміїв. Поясню, для чого це робиться. Це дуже сильно підвищує шанс випадіння рідкісних інгредієнтів, а саме сфери Джейда для фарбування шмоту, і просто супер підсилює ймовірність випадіння саме камінчиків. Коли я грав в таких гільдіях, де норма по полюванню була там 6 або 7 мобів другого рівня і проводилося внутрішньогільдійське полювання, то буквально за один цикл моба, тобто коли раніше моб з'являвся на 2 дні, мені вдавалося фарбувати, ну, майже до фіолетового камінця. Тобто декілька синіх за 2 дні точно я з гільдійського полювання такого збирав. Ну і комусь більше щастило, комусь менше, але всі гравці гільдії камінці збирали 100% після такого проведеного полювання. Тому це дуже актуально. Єдине, що важко виконувати внутрішньогільдійське полювання тим гільдіям, які стараються триматися вуликом, тобто стояти в одній купі. І самі розумієте, що навколо вулика в певному радіусі відстані всіх мобів швидко вибивають, шукати цих мобів по карті, ну, це трішки дискомфортно.
Тому є інший варіант виконання внутрішньогільдійського полювання: це або робиться подвійна норма, і ви змушені будете трішки політати по карті для того, щоб пошукати монстрів, або, наприклад, звичайна норма перетворюється в норму третіми монстрами. Тобто ви вбиваєте не якусь кількість других монстрів, а, наприклад, робите внутрішньогільдійське полювання, ну, це залежить від кожної гільдії, від можливостей гравців вашої гільдії. Робите внутрішньогільдійське полювання на одного моба третього рівня за добу. Тобто кожен гравець убив по одному третьому, тільки змія, або тільки гаргантюа, або тільки квітку колючу, і все, на цьому домовилися, що цього достатньо. Або робите ж, наприклад, полювання на двох третіх монстрів. Можливо, комусь там енергії не вистачить, ті, яка накопичується за добу, тому люди дістають в такому разі енергію своєї сумки і виконують таку норму. Це трішки дискомфортно для гравців, які <coughs> не мають багато часу для проводження в грі, але повірте, це дуже-дуже супервеликий такий ріст для вашої гільдії. Ну і ще є четвертий вид полювання – це полювання в інших гільдіях. Створюються спеціальні такі гільдії для полювання, в які в певний період часу доби, коли на карті є певний моб, приходять гравці з багатьох різних гільдій. Є на такому полюванні куратори, які контролюють виконання норми, і домовляються перед початком цього полювання, що всі мають вбити, наприклад, двох четвертих мобів, там колючу квітку, або там двох четвертих мобів гаргантюа. Або ж норма може бути комбінована для того, щоб це полювання було більш <clears throat> доступне для широкої кількості гравців. Плюс в цьому полюванню є те, що буквально за годину-півтори ви отримуєте дуже багато подарунків високого рівня. Це можуть бути подарунки 3, 4, 5 рівня мобів. Але мінус цього полювання те, що ви свою енергію, свої ресурси, скажімо так, для полювання зливаєте в іншому місці. Тобто не для своєї гільдії зливаєте. Ну і це трішки, ну скажімо так, ну можливо сказати нечесно, але ну, це вже кожен сам вирішує, як брати, як цей процес організовувати. Чи все зливати на місці, чи ходити кудись в інші гільдії і полювати там. <coughs> Ну і ще один важливий нюанс. Більшість все-таки гравців, люди вже дорослі, люди зайняті, і кожен хоче, ну скажімо так, час проводити максимально ефективно. <clears throat> Тому покажу, як економити трішки час при полюванні на мобів. Одна з недавніх таких обнов, які випустило ГГ, дуже корисна, це можливість удару по монстрові певним іксом, так? Або одиничним, або, наприклад, X2, X3, X4. Це дуже сильно буде економити вам час, тому що, наприклад, з одного удару по павуку другого рівня я зношу, от дивіться скільки, я зношу 34%. Тобто я розумію, що якщо я навіть зразу вдарю X3, я в будь-якому разі цього монстра вб'ю з одного походу, з одного удару. І мені не потрібно тричі сюди бігати. Тому наступний раз я добиваю X2. <coughs> Вибачаюсь, трішки здоров'я підводить.
Ну, це тільки для демонстрації для вас. А взагалі, коли полюю, я просто вибираю моба. Я знаю, що я його можу вбити за X3 похід, X3 ударом. Вибираю героїв і б'ю X3. От 100% за один раз я вбив. На прикладі покажу, на прикладі снігового звіра. Мій шмот, тому що дослідження в мене на максимум, герої необхідні для полювання золоті є, але мій шмот не дозволяє вбивати снігового звіра за 3 удари, навіть якщо я буду бити одиночними і буде йти накопичення шкоди, завданої мобу. Тому я все одно беру, вибираю монстра, відкриваю, вибираю X4 і б'ю зразу X4, для того, щоб не втрачати свій час і максимально швидко виконати норму по полюванню в гільдії. Ну і так далі. <coughs> Щоб це визначити, ви повинні будете на своєму аккаунті подивитися, яких мобів ви за скільки ударів можете бити, це вже все індивідуально. Ще одне питання, яке я не озвучив, це пачки героїв, які використовуються для полювання. Я показав трішки в відео своєму. Конкретно розказувати по кожному мобу не буду, бо це дуже довго. Відкриваєте пошукову сторінку в інтернеті, вводите пачки героїв для полювання на мобів, і в інтернеті дуже багато цієї інформації є. Орієнтуючись на картинки, зможете підбирати свої пачки в залежності від того, які герої у вас є доступні та пофарбовані. Ну а на цьому все. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну на сьогодні все, до побачення.